Що ж до чаю в обід з'їсти? Дуже швидко можна придумати гарний рецепт. Із дрожджей, муки, 2 яйця, молочка трошечки, жменьку масличка і смачнючі равлики або марципани, або ще хто як не знаю назве, смачнюче печиво. Молоко, дріжджі, 2 яйця. Масличка вже вкинули грам 50 у гаряченьке молочко. Зараз воно розтане. Яйця вкидаємо у молоко. Збовтуємо звичайне стандартне дріжджове тісто. Звичайні сухі дріжджі, їх тут 12 грам. Висипаю цілу пачечку, бо тісто солодке, щоб була в них сила. Люблю отак зверху насипати муку, щоб вона трішки повітрям пройшлася. При бажанні можна ванільний цукор додати. Замісуємо густеньке тісто. Вимішуємо тісто ловкенько так. Залишаємо трішечки підійти і відпочити. Така макова начинка. Тістечко так оце гарненько, більшість у довжину, щоб довгенький такий кагатик був. Ну, звичайно, чим тоньше, тим краще. Мені подобається, коли тоненьке тісто, і воно тоді так завертається багато слоїв. І я люблю його як їсти, розкручувати із начинкою. Ось таке довгеньке вийшло у мене. Розкатане розтопленого масла. Розмазуємо по всій довжині і ширині цього тіста. Для того, щоб краще розмотувалися ці рулетики із маком. Тоді воно так цікаво його навіть їсти, щоб не злипалося. Трішки цукром посипаю для того, щоб не злипалось між собою. Небагато. Хто не хоче цукру, не любить солодку, можна не кидати. Така краса у мене вийшла. Зараз будемо завертати в рулончик. Довгеньку ковбаску маємо, зараз ріжемо на шматочки. Ось, можливо, ось такими шматочками буду і різати. Таким чином у мене вийшло в розрізі Цей марципанчик. Ну, я називаю марципанчик, хтось равлики, не знаю. Розкручується тісто посерединці. І тоді воно нагадує равлика. І зараз до духової шафи. До духовочки. На 120, на 220 градусів. І чекаємо. Ну що, приготувалися наші равлики з маком. Подивіться, яка краса. А пахнуть ось такі гарненькі, швиденько, дуже просто. Можна вмісто маку горішки, можна вмісто маку просто цукор і вершкове масло перемазувати оце тісто. І буде вам дуже смачно. Отже, всім смачного. Ось так смачно виглядає наша дрожжєва випічка. Всім смачного і гарного дня!